Знову доброго дня, вірніше доброго вечора. Вітаю на каналі. Сьогодні розпочну відео з запуску компресора, якого не запустив в попередньому відео. Також маю багато товару. Коштує цей апарат 1300 гривень. Зразу з електрикою і вентилятор на 220 вольт. Шайтан. Вентилятор з двигуном 1200. Кришка до нього є, закривати клемну коробку. Так, ну і поїхали. КОМПРЕСОР 800 гривень. Вже я показував в одному із відео його. Чути. 800 гривень. Редуктор 1 до 4. Там чоловік замовляв. Можливо, він відгукнеться, а можливо, ні. Кому потрібен, займіть просто чергу. Якщо людина не відізветься, значить він буде ваш. 1 до 4. Бачите, люфт мінімальний. 1200. Потужний редуктор 1 до 1 до 2,5. 3,5 тисячі. Потім такий 1 до 10, здається. 1700 гривень шківом. Все працююче, лапи цілі. Це металолом потрібно здати. Отакий потужний алюмінієвий. Чи, не пам'ятаю, чи 100, здається, на ньому. Ага, он маркування написано, чи 100. 1 до 63, 2200. Ресівер 400. У мене до цього компресора є двигун з шківом. Сьогодні просто не встиг зробити платформу, щоб запустити його. Ну, то хай з понеділка зроблю і покажу його в дії з двигуном. КОМПРЕСОР 400. Пристрій для плетіння сітки рабиці 300 гривень. Так, це ми пройшли. Лещата маленькі. Ось такі 600 гривень. І ось такі без гвинта, але з цілою платформою і за таким виглядом також 600 гривень.
Буду йти підряд. Вентилятор. Як же ж там? Радіальний. О! 1200 гривень. Ось його маркування. Як зазвичай затерто багато. 1200. Всі внутрішні органи в нього присутні. Тут ось бачите, навіть уже у вас кріплення для подальшого вихлопу є. Маленька ромашка. Залишилось 8 штук, 200 гривень, 375 діаметр. Потім диски такі на 450, 240 гривень, залишилось небагато. Ромашка 560, 380 гривень. Сьогодні чоловік телефонував, ну, вперше, розумієте, купляє і 100% передплата. Трошки він цей. Якщо ви вперше купляєте на каналі по 100% передплаті, запитайте в коментах, чи я відправляю товар після передплати, чи гроші забрав і під корінь. Просто питайте в коментарях, як тут що робиться. Чи дійсно він взяв передплату і відправив. <clears throat> 380, 560 діаметр. Залишилось колесо одне. Ось таке за такою гумою, ступочкою. 700 гривень. Копач такий. Ось такий має вигляд. Тут підсилення в нього приварене. Тут труба 250. Так, по дріб'язку шківок 200, натягувач 150, там чоловік хотів купити, не знаю, можливо передумав. Дві струбцини 150, такий мають вигляд. Це штатива струбцина. Перехідник каністрабак довгий, навіть з сіточкою 100 гривень. Завжди забуваю назву. Дозатор. Дозатор Дон 1500. Крутиться туго. Ледь крутю однією рукою. 1200, ну, можливо, невеликий торг. Кукурузодралка. Купуйте наперед. Потім їх розбирають моментально. 350 гривень. Ну і центр 500 для деревообробного станка. Серга. Ось такий має вигляд. Тут майже немає розбиття в ній. Є, але не критичне. Це не та серга, що ви відложили. Це вже інша. 500 гривень. ГІДРАВЛІКА. Штоки. Отакі маленькі гідравліки. Це жаток там.
Так, штоки оцих, вони пронумеровані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вихід штоку цього 18, 18, 18. Ну, приблизно. Четвертий вихід штоку 24. Третій вихід штоку 18. А з цими детальніше. Товщина штоків оцих чотирьох по 25. Тут товщина штоку 20. Так, тут шток товщина в другому 40, а в цьому шток 35. Вихід штоку 29. І тут вихід штоку 25. Так, тут, здається, все. Потім отакі потужні циліндри. Це на дровокол саме то. Діаметр штоку 56, вихід штоку 750, сам тубус товщина 95, загальна, тобто між центрами вух 1800, вони однакові. По 2200, невеликий торг. Ну і на завершення гідравліки <clears throat> ось такий маю ще циліндр двосторонньої дії. Шток товщина 50, вихід 320, тубус 95, загальна довжина 94. Цей 1000. Тут не сказав ціни. Оці два, перший і другий, по 450, решта по 250. Це все одностороння дія, цей двосторонній. І ці одностороння дія. Труборіз. Зараз дійду до нього. Труборіз. Ролики цілі. Тут навіть написано, які труби вріже. 1/8 дюйм з четвертю. 250, петля 700, поторгуйтесь. Така ступиця на 8 шпильок 800 гривень. Далі по ступицях ідемо. Верніше, по циліндрах, по ступицях 700. Така сівалки. Можливо, кому потрібно, пишіть на Viber 066 831 2772. Потім дві отаких ступиці. Ось вони стояли на бочці, на трьохкубовій. Тут квадрат повністю. По 900 гривень. Бажано б забрати їх парою.
Так, ну і переходимо до ланцюгів. Ланцюги. Оцей ланцюг з жовтим гаком 450 гривень. А оцей ланцюг крок 19. Сам ланцюг, бачите, підходить він на зірочку. Зірочка також крок 19. Ланцюг сам 500. Сама зірочка 600. Підшипник 150. Так, далі <clears throat> ланцюг з роу. Тут його, не пам'ятаю, 18 метрів, здається. Ну, стан нового. Він не працював, бачите. Я планочки хлопців попросив, вони повирізали їх. І такий ланцюжок. Тут маю два куски його. Два куски однакового розміру. По 8,5 метрів. 1350. Так, далі отакий ланцюг. Не пам'ятаю, записано десь на листочку, листочок не взяв. Кого цікавить, я потім скину. Зараз скину приблизно орієнтовно товщину. Так, ланка товщиною 14. Так, довжина 10 на 5. І отакий потужний. Також, хто буде брати, я потім скажу ціну і яка довжина його. 1,8 чи 2? Ні, майже 2. 2 см товщиною. А ланка 9 на 6,5. Так, ідемо далі. Рейки на дровокол. Ну, зараз же ж хтось запитав модуль зуба. Ось так покажу. Модуль зуба. Сантиметр. Коштує одна 500 гривень. Одну не продаю поки що, поки не відізветься. Там мій один знайомий, він просив рейку на дровокол. Одна в продаж. По 500 гривень штука. Отакий блок 500 гривень. Тут шків, профіль С, діаметр шківа орієнтовно 30. З цієї сторони зірочка дві.
Ну, крок також 19. 500 гривень. Так, пружинки. Залишились ще тут пружинки, ледь не пропустив. Пружинки по 25 гривень. Тут їх 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 штук. Кому потрібні, ще раз кажу номер вайбера, щоб не запитували в коментах. 066 831 2772. <coughs> Болти. Тут 20 кілограм різних. Ну, гайки, бачите, провалились вниз. Тут багато нових. Є й БУ, але в основному тут нові. 45 за кілограм, тут 20 кілограм. Кому потрібно там 5 кілограм, 10, я відважу без проблем. 45 гривень кілограм. Ну і на завершення алюмінієві вироби. Ось такі бетончики. Воно так може видніше буде. Маю два таких бетончики по 250 гривень. Який об'єм у них? Ну, більш за все 5 літрів. А можливо і більше. 250. Це все продане. Це чоловік замовив те, і от завтра буде відправлення вже. Чавунчики такі 1,5-літрові. Ось. По 100 гривень їх маю 3 штуки. Такий 2-літровий 2,5, 120. Ну і це більш за все 3 літра. Де тут 4 літра. 150. Форми для хліба по 150 гривень. Ай, не вспів витерти сьогодні пароварку. Ну, вона поїде до вас в належному вигляді. Зараз, якщо вдасться її відкрити. О, ну зато вона всередині в стані ось такому. На сонечко дірок немає, це сміття якесь попалось. Тут гума присутня. Все закривається. 450. 250 така качатниця. 100 ліхтар. Ящики великі, можливо, для касового апарата без ключів, але відкривається електрозамком по 350 гривень. Такий менший 250 з органайзером, без 150. І такі дві алюмінієвих каструлі. В одному з відео я вже показував. Тут потрібно прикрутити просто ручки. А так вона все ціла, вона важуча каструля. Хай буде 800 гривень. А ця ось, розумієте, це ще більше.
Це літрів 30, це, напевно, 40. Ну, зараз спробуємо знайти, де в неї тут якесь, можливо, маркування є. Ні, маркувань немає. Ну, літрів 40, дуже велике. Ось так ось. Да, такий прилад для вимірювання довжини. Ця 900. По залізу залишилося номер 4. То заброньовано. Ось такі розміри. Перший. Ось другий. Розмір, ціна, товщина, вага. І п'ятий з шостим. Розмір, номер, ціна. І це двоєчка. 24 кг, п'ятий. Розмір 720 гривень, коштує 190 на 830. Ну що, на цьому буду закінчувати. Чи ще не закінчувати? Ні, не закінчувати. Ще залишилось. Це теж, до речі, майже продана, заброньована. Залишились такі два предплужники по 500 гривень. Такий мають вигляд з цієї сторони. І з цієї. От уже трава. По 500 гривень за штуку. <clears throat> Ромашка така 450, 280 гривень. Диск 330, здається, діаметр. По 130. Ось такі для підгортача. Вгнуті два диски. Там чоловік замовив, але йому потрібні менші. Ну, можливо, комусь такі потрібні. По 200 гривень за штуку. Ну, на цьому вже все. Всім велике дякую. Дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Миру, спокою. До наступної зустрічі в середу. До побачення.